Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження BMW 530 G кузові. Просто подивіться на цю красу. Вона у нас в М-пакеті, на крутих дисках. Автомобіль повністю цілий по кузову, дуже гарна комплектація. Є в нас шкіряний коричневий салончик. Охайний, чистенький, зауважень немає. Чорна стеля, все як треба. М-сидіння, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний склопакет, електричне регулювання керма, сидінь з пам'яттю, підігрів керма, підігрів сидінь, датчиків світла, LED приборна панель без помилок, камера заднього огляду парктроніків, широка мультимедіа, старт-стоп, клімат багатозонний, вибір режиму їзди, люк також присутній. Дуже приємна машина за ці кошти. Нагадую, по кузову цілий автомобіль. Знаходимось Михайла Гришка 4А, працюємо без вихідних. Авто можна придбати в кредит, лізинг або забрати його за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд.